І також поприходили ЕНЕЙ Т Е чотириста, Т Y чотириста чотири, абсолютно точна копія, як ЕНЕЙ Т Y чотириста чотири С, який йде у нас з кабіною кондиціонером, з додатковим розподільником, керуванням навіскою, але а, за винятком того, що тут нема керування навісною системою з задньої частини, просто по причині того, що е, тут нема кабіни і до рычага можна з-, зручно дотягнутися. А так, в принципі, ду-, дуже цікава е, будова моста. Е, згодом виложу завод, який виготовляє ці мости, він гранєвий йде, є відповідна по ньому сертифікація і рівна підлога, реверс також, як і у кабініка. Якщо ви бачили, то все в нього так, так само зроблено. чотириста дев'яностий двигун, шасі і сучасний зелений зовнішній вид. Високоякісне виготовлення всіх е, з'єднувальних частин. двадцять четверта задня, шістнадцята передня резина. Е, плаваючий режим е, на гідравліку і плаваючий режим на навіску.